Усім привіт! Я тут трохи поливаю. Сьогодні у нас субота, третє січня дві тисячі двадцять шостого року. І я усіх вітаю з Новим роком і бажаю здійснення усіх мрій, усіх заповітних бажань, усім міцного здоров'я, сімейного благополуччя, все, щоб було у вашому житті чудово. Ну і сьогодні, в суботу, я, як завжди, поливаю. Вирішила полив зробити на підвіконнику і трішки покажу вам, як справи в моєму орхідейному господарстві. Перед вами Sogo Yukidian. А він вже котрий рік не квітує метеликом, це, мабуть, другий рік. Взагалі він в цьому році вирішив і не дорощувати, не нарощувати нового квітоносу. Він ось, як бачите, дорощує той квітонос, який був в минулому році. Ось така доволі довга вудка. Я її так трішки підкріпила, боюсь, що бутончики можуть пошкодитися, тому поки він не розквітне повністю, буде ось саме так. Він у мене посаджений в ось такий горщик. Ну, це так, у кого немає Sogo Yukidian, щоб ви розуміли масштаби. Як бачите, у мене коріння виходить за межі горщика. Тому поливати, щоб не зламати коріння, <laughs> доводиться ось досить таким хитрим способом. Я сьогодні навіть задумалася купити більшу тару, щоб я могла його повністю занурити, ну, майже по листя у воду. Поливаю я, ну, звичайною медичною цією резиновою штукою. Ось така у мене із пластиковим кінчиком. Ну, як бачите, при такому поливі він не весь у мене буде занурений у воду. Поливаю я простою з-під крана водою. Зараз у мене досить, ну, зайнятий такий період, тому я не можу не відстоювати воду. Я все думала, можливо, снігу набрати. Ну, в мене четвертий поверх. Якось мені вниз спускатися з відром в дворі безліч авто, не знаю я. Якось я не вирішила. От, щодо талої води. Тому поливаю звичайним способом, ось використовуючи саме звичайну воду з-під крана. Ну, що хочу сказати, не скажу, що буде прям рясне квітування, хоча кущ у мене досить величезний. Певний час він, мабуть, адаптувався, не знаю, випускав ось такі дрібні листя, можливо, йому світла у мене не хватало, було темнувато. Ну, от зараз порівняно із моєю рукою ось такий лист, і це ще не межа. Він може бути досить величезним. Ну, я думаю, що йому і простір потрібен. Досить великі в нього квіти. От. Ну, тут іще буде гілочка із семи квітів. Зразу після поливу він досить швидко починає розпускати бутончики. До речі, так, мабуть, всі квіти, не знаю, помітила таку тенденцію. А також сьогодні мене порадував розпуском Velvet Look. Я дуже рада, що майже два роки я, мабуть, очікувала його квітування, і що це квітування дійсно із замовленою мутацією метелика. Ось такі невеликі, ніжні, більше фіолетовий колір квіти. Ну і ось зараз я поливаю цю квітку замочуванням, от вона буквально зразу ж розпускає наступний бутончик. Перше квітування, воно завжди не таке рясне, як би нам хотілося, але подивіться, яка вудка у цієї квіточки. Не скажу, що в мене багато листів у Velvet Look. Цей лист щось у мене з набряками такий, з якоюсь жовтизною, але в цілому досить непогано. Я вже говорила, що перед тим, як квітувати, у мене дуже готували листочки, я їх постійно протирала від цього солодкого нектару. Ось така буде гілочка. Ми з вами ще полюбуємося, коли буде повний розпуск. Я буду продовжувати полив і ще додам кілька цікавих відео до мого загального. Продовжує квітнути мій білий пілор. Під минулим відео у мене були запитання щодо діток. Ви знаєте, ну, в мене немає такої мети прям робити, робити багато діток. Якщо е, дітки будуть, то всі вони будуть продаватися в соціальній мережі Facebook. Я не планую на цьому білому пілорі робити діток, хіба що, якщо буде омолодження, ну, можливо, тоді. Ось.
Розумію, що це красивий пелор, але хочу вам сказати, що він не такий рідкісний, його можна купити в продажу вже дорослою рослиною, і вам не потрібно буде років три чекати, поки підросте дітка і поки вона почне квітнути. Тому ось така порада. Так, білі квіти надзвичайно святково виглядають. Зараз, можливо, такий тренд на білі саме квіти. Погоджуюсь, що це надзвичайно красиво в колекції, що білі квіти розбавляють нашу колекцію. Я також люблю білі. Сьогодні у мене буде така підборка, можливо, білих орхідей. Ще одна красуня – це Пафіопеділум, Пафіопеділум White Lady. Ось такий у мене невеличкий кущик квітне. Ще одна красуня у мене на бутончику. І, можливо, з того більшого кущика у мене буде ще одна квіточка. Ну, вже як розпуститься, тоді будемо любуватися їх красою. Ну, White Lady, мабуть, багато не буває. Ось також виглядає досить святково. І ось так в загальному плані виглядає ця біла полянка. Я сподіваюся, що мій Sogo Yukidian уже напився. Зараз я буду витягати його із води. Він, до речі, посаджений у мене в горщик акварель, вісімнадцятий діаметр у нього. Ну, але коріння досить розгалуджене, тому <clears throat> мені, очевидно, треба буде подбати про його пересадку. Не знаю, подивлюсь сьогодні, які є більші горщики. Ну, от, як ви бачите, для того, щоб коріння не пошкодити, я такий приладнала внизу горщик. От, і зараз мені треба його відокремити і покажу вам вже напоєне коріння. Він пив, я за цей час і встигла почепити на балкон білизну. Бачите, ось такі корені він наростив. Одного разу, коли я його поливала зануренням, просто ставлячи у горшочок, у мене зламалося коріння і почало псуватися, я його відрізала. Але він, бачите, знову ж таки наростив за межі цього вісімнадцятого горщика коріння.
Він у мене не в подвійному горщику, я під низ підставляю йому кашпо, і там трошки є водички, і так він росте. Можна сказати, що в полу напівзакритій системі. Ну, ось так, бачите, я підставляю кашпо. Я так розумію, що цій квітці все так подобається. Життя в такому стані. Ось. Ось таке звичайне кашпо. Виходить, що на дні більш волого, і ось тут трошки є води, яка стікає після поливу. Ну, ось так, занурюванням він поливається. Продовжує квітнути моя красуня Purple Dust. Шикарна рослина, шикарні квіти, красивої форми. Надзвичайно яскравий вона має язичок. Ось такі весняночки, довгі вусики. Всі квіти вона розпустила, і я дивлюсь, вона дорощує ще бутончик, хоча не було, там була начебто закрита гілочка. Красива рослина. Хтось мені в мережі писав, що в нього є триліпс. Також виглядає красивезно. Ну, ось така вона вживу. Ну і всі ми розуміємо, щоб мати пишне квітування, ми повинні виростити досить потужний кущ. Ще одну красуню я собі придбала, ну, мабуть, десь всередині грудня. Я вже зрізала покупне квітування, квіточки почали підсихати, але квітка приїхала із ось достатньою кількістю бутончиків. Ну, поки що відсушила лише останній. А всі ці бутончики ось досить так налились у мене. І всі ці квіти вже розкрилися в мене. Квітка величезна, одинадцять сантиметрів. Та, яка була покупною. Ну, можливо, домашній, цей бутончик тільки розкривається. Ось такий він, коли розкривається трошки із таким зеленим підтоном.
Я люблю такі бігліпи. Це, мабуть, уже в мене не перша спроба, у мене було кілька в колекції. Деякі я продала, з деякими у мене не заладилося в перші роки мого життя тут. Я намагалася їх пересадити. Цей я не пересаджувала і навіть не виймала торфяний стаканчик. Ось єдине, що я побачила, підсихають корінці від шиї, я їх прибрала, ну і ось так шию замазала Максимом. Ну, поки що, здається, все добре. Сподіваюся, цей бігліп в рясному квітуванні буде радувати мене. Я не знаю його назву, хоча я заходила на сайт виробника. Ну, можливо, згодом я підпишу, <clears throat> тому що горщик не підписаний. Ну, ось такі ці білі красуні. Ну, а я буду продовжувати полив і дещо цікаве вам ще обов'язково покажу. Продовжує розпускатися мій метелик Cadillac. Він у мене стояв на комоді, але я вирішила, що тут яскравіша лампа на підвіконні, тому перенесла його саме сюди. Бачите, під Samsung лампою, яка яскрава у нього губка. Ось така жовто-гаряча. Це у нього новий квітонос. На старому квітоносі ось до теми діток я мазала оцю бруньку, але, як бачите, ну, поки що все, все спокійно, все тихо. Не знаю, може ближче туди до весни щось тут і оживе. Ну, поки що ось так. І квітонос виглядає досить таким, ну, не дуже зеленим. Ось так що будемо чекати новин. Але Cadillac — це також досить розповсюджений фаленопсис, тому його можна придбати досить дешево, в два рази дешевше, ніж купувала я. І ось така гілочка в нього буде. Зараз він розкриває ось п'яту квіточку, і паралельно ось уже розкривається і шоста. І ще він тут має чотири бутончики. Тож десять квітів у нього буде. Це перше домашнє квітування Cadillac. Він у мене такий ось з акварельними розводами, як бачите. Ось такі є трохи світліші місця. Таке враження, начебто хтось водичкою розмив більш темне забарвлення. Ось так він е, розташував свій квітонос. Я також закріпила, щоб не зламати. Ну, от ви бачите, як швидко розпускається бутончик після поливу, напоювання Sogo Yukidian. Ну і ось така загальна полянка цих прекрасних квітів. Вперше квітує ось цей азіатський підліток. Це Мейдар. Це Meidar Prince К двадцять п'ять. У мене був відкритий пілор К двадцять чотири. Продала я його. І дуже мені захотілося порівняти цю рослинку із одним із леопардів. Ну, мені здається, що забарвлення у них різні. Я спробую вставити фото того тайванського леопарда. Там серединка більш червона. Ну, зараз камера теж висвітлює колір. А ця рослинка більш темна, більш до чорного. Надзвичайно красива. Ну, звісно, що такий маленький підліточок. Здається, він був в розмірі один і сім. І як би не восени я його придбала, от він квітує вперше. Також він у мене поливається замочуванням, посаджений у мох і кору. Він уже пересаджений ось в такий звичайний одинадцятий горщик, транспортувальний, чи як його там називають. Дуже красивий метелик. Вживу він значно красивіший, ніж на відео. Відео висвітлює, ну, гарна рослинка, він, здається, квітує пишно, може порадувати при дорослому вже такому стані досить пишним квітуванням. Я думаю, що такі а, яскраві крапчаті орхідеї також повинні бути в наших колекціях. Давайте подивимося, як вони виглядають в парі із Sogo Yukidian. Бачите, як розбавляється, зразу робиться більш веселіший вигляд, більш такий забіячний.
Отже, хай ця рослинка п'є. А, ну, а ми з вами будемо продовжувати полив. І я вам хочу показати перше квітування цього вишуканого фаленопсиса. Взагалі, садівник його Соня. Купувала я її у Віолети. Вона має трошки такий сивий відтінок листя. Вже вона, звісно, у мене росте в корі. Ось так я її поливаю замочуванням звичайною теплою водою з-під крану. Ну, ось такий рівень води я їй наливаю. Це досить п'юща орхідея. Купувала я її як СА сто п'ятнадцять. От. Вона вже в мене має три пари листя. І в цьому році вона порадувала мене ось таким вишуканим суперським квітуванням. Це мультифлора, гібрид стюартіани, ще якоїсь там рослини, досить красивого такого блідо-зеленого до такого вишуканого салатового кольору. Квіточка невеличка. Подивіться, яка у неї шикарнюча стюартіановська губка. Повністю біленька. Ось таку має вона окантовочку. Нагадує чимсь мені нефрит. А, має ось такі крапушки на нижніх сіпаліях. Досить вишукана. Вона повинна ароматити, але я поки що не чую. Було зазначено, що лимончиком, але сонечка немає, я поки що аромата цього не відчуваю. Ну, я вам вже сказала, що це мультифлора, тому ось, бачите, вона ще, можливо, доростить і бокові відгалудження, і там також будуть квіти. Я знайшла фото, як вона може пишно квітувати. Спробую також вам вставити відео. Ви знаєте, це досить такий вишуканий екземплярчик у колекції, незважаючи на те, що вона і не метелик, і не пілор. Надзвичайно красива, як і саме її листя, з трохи таким сивим напиленням, з ось такими трошки крапушками.
Надзвичайно святкова. Дуже рада, що вона є в моїй колекції. Красивий екземпляр. Ну, ось така кінцева загальна картина. Поруч із білим, бачите, вона не чисто біла, а ось із таким салатовим забарвленням. Ну, а я на цьому красивому фаленопсисі буду завершувати своє і так уже довжелезне відео. Багато чого наговорила. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі у наступних відео. Попереду ще багато краси.